Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. І як ви бачите, в лобі я стою не один, а з Владосиком, з Депсиком. Владос, в общем-то, що я тебе покликав? Давно я тебе не бачив на своєму каналі. Покликав я тебе для того, щоб апнути мені цього кольта, тому що, ну, не виходить в мене вже велика купа бравлерів, викачано на штуцер, поняв? А кольта я не можу, ну якось тяжко мені, тому надіюсь, що ти мені в цьому допоможеш.
Да, не переживай, щас ми тобі стрік оформимо, все буде чікі-пукі.
О, ти бачив? В магазині дають легендарний стардроп. На шару. Я відкриваю. <laughs> Як думаєш, що мені зараз випаде? От я відкрив. А.
Я думаю, легендарний скін тобі випав.
Ага. Аби, чуваче, мені випав якийсь просто вонячий гаджет. <laughs> Ладно.
<laughs>
Ладно, то не є проблемою. Так, а що в нас по мапі? Мені, кстати, цікаво мапу подивитися, бо я ще не заходив, не дивився сьогодні. Можливо, мапа якась класна. А ну. А, ну так слухай, мапа, в принципі, плюс-мінус для дальнобійних таких персонажів. В принципі, ти Леончика бачу береш. Я думаю, зараз зіграємося, чуваче. Як говориться, перша каточка завжди розминочна, тому що будемо тащити, чуваче. Так, залетіли в катку, дивися. Я бачу, хто із таких противник, це може Шарф бути. Шарф і Мортіс. От я їх прям дуже недолюблюю. Хоча сам на них поіграти, ну, тако, полюбляю, як то говориться. Може, давай цих знизу задушимо, типів, як думаєш?
Давай попробуємо, ну я думаю, що ми можемо ще й лящів получити, в принципі.
<laughs> Ні, ну, лящі це теж хорошо, аби не карасів, чуєш? <laughs> Так, оцю голу треба кліпати.
<laughs>
А, у них по три банки, чуєш? Давай якось, може, бекнемо отсюда, бо там ще тут три банки теж підходить. Теж хоче беканути, в нього ще є ульта. Так що я його трішки побоюсь, якщо чесно. О, він ультич потратив. Давай, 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 прогріваємо, дивися. <laughs> Ха-ха-ха. Біа, кстати, тут, чуваче. Я знаю, що ти на Біа любиш, вмієш дуже класно грати. Пам'ятаю, як ми.
Ой-ой-ой!
Чувак, я тікаю. Я тікаю. Давайте, давайте дружити.
Тікай, тікай, 13 секунд.
Я мирний, пожалуйста. <laughs> А, ми тут ще й Лу хоче вбити, йо-майо.
<laughs>
Так, Біа.
6, 5.
Так. Ні, ну я не проживу 6 секунд, чуєш, чуваче?
<laughs>
<laughs> Ти таке придумав? Каже, 6-5, ага.
<laughs>
Чуєш? Я так подумав оцього, ну, може ти поміняти бравлера? От давай ти порекомендую такого типа, на якому ти будеш тут тащити просто. Дивися.
Ну давай, давай.
Я хочу, щоб ти взяв, ну. Те взагалі типи погано викачані, ну так, насправді таке. Візьми, може, Гейла. От Гейл буде непоганий тип. Він поняв, в нього є мікростанчики, він такий потужний перець. Я теж би його вкачав би, але ну, куйнів немає. Бомжуємо поки що, поняв.
Та я із-за цього і викачав, поняв, щоб разнообразія було.
Хто проти нас? Кошак. Кстати, тебе є кіт? Бо кіт дуже імбовий перець.
Нема. Я хотів його, поняв, ну не получилось його получити, на жаль.
Не повезло, не фортануло, да?
Да.
Так, давайте фарми ту баночку, я щас тут того заберу. Там зверху тіпи є. От я би цих тіпів би щас би попробував би. А, там шарф. Ну, кстати, <laughs> шарф даже з одною банкою, він може нам кабіну проламати ще й так. Так, опа, тут Брок.
Не, не прогнав, мене торнадо є.
От, кстати, Брока я би щас би якось би, ну, прогрів би. Кстати, там дивися шарфіч із котом. Ой, хорошо! <laughs> Лутай баночки.
Ой-ой-ой, бабосики, бабосики. Ой-ой-ой! Я отходжу.
Дивись, сам там не помри, чуєш, бабосік ти ходячий. Так, ось тут Брок є.
Зато мені прилетіла така плюшка.
От я, кстати, протупив тільки що, що потратив усі свої заряди.
Help!
І мені здається, тут треба буде брати гаджет, поняв. Ой-ой, шарфіч. От шарфа треба щас якось отакого швидесенько, швидесенько вбити.
Ай, кіт, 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 акуратно.
Хелпою, чуваче, хелпою, хелпою. Ой-ой, халепа, халепа, халепа. Кошак нас хоче з'їсти.
Перезарядка.
Так, а, я думав, це ілюзія, кстати. Так, ну я хилюсь, чуваче. Пробуй, пробуй якось їх відганяти. Тобі там ульта коли буде уже в тебе?
Скоро.
Опа! Опа!
Ой-ой-ой-ой-ой!
<laughs> Чувак просто на патрони мої попався сюди його.
Ха-ха! Приїхав.
Так, ну там зверху тіпи воно. О, дивися, бемс просто.
Кошак.
Як я його прочитав? Тільки що, як я його прочитав? Опа, базіка, як ти?
Ой-ой-ой!
<laughs> Як ти я законтрив, це жесть.
Ха-ха.
Ні, слухай, як я й говорив, перша катка завжди у нас розминочна. Ну, як то говориться, перший блін комом, да? Ось ми з тобою проіграли першу катку, а тут уже ми з тобою починаємо всіх наказувати. Хе-хе. Це мені нравиться. Кстати, як тобі новий скінчик на шарфа із Батл Пасіка?
А я не бачив.
Не бачив?
Що, гарний там?
Прям дуже прикольний. Він наче якийсь мутований, поняв? Якийсь такий червоненький. Ну він проти.
Блін, я.
О, ось він, кстати. Ось оцей скінчик. Так, я щось його, походу, ще накажу.
А ну-ка, давай глянемо.
А ну.
Я просто збирав, поняв, пару місяців гемиків, щоб купити робота, поняв, шарфіка.
Опа! Опа, опа, опа! Сюди його.
А тут, оказується, ще якісь є.
А, о, кстати, його Лілі вбила. Там ще Дінич. Слухай, ой-ой, Дінич, Дінич, Дінич. Так, help, help! Тікай, Влад, живи.
Ай-яй-яй-яй-яй! Тікаю, тікаю.
Тікай, живи, бо там ще в Лілі є ульта, вона може до тебе тепнутися. Ой.
Біжу, біжу, біжу. За мною кулак.
Чотири команди живих. Нам би хоча б ще одну. Він зараз буде по тобі зараз, ну, того. Влад, убивай, наказуй. Хорош.
Ой-ой-ой!
Наказав просто, красавчик.
Ух.
Там воно тіпи, кстати, їх зажимають. Тут Дінича би зажати оцього. Так, в мене є ульта, я хочу якось. Давай ці кустики я поламаю. Тут ще й Вольтич з ним. Кстати, Вольт сильний перець, але на ньому треба ще вміти і грати.
Ай-яй-яй. Так, давай одійдемо трошечки.
Десь ще одна команда жива, поняв? Сидить крисятнічає.
Та я думаю, вони крисять, поняв, вони без банок сидять та й цикують. Хочуть топ-2, щоб кубасики залутати. А нічия їм не нравиться.
А ось вони, крисюки смердячі.
Оце, диви, на, ляпухи.
Сюди їх, так, опа, опа, опа. Дивись, ультой забираю. Майже, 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 майже. Убить, убив. Так, ой-ой, ой-ой.
Так, ти сам.
<laughs> Ну ладно, топ-2. Топ-2 це теж хорошо. Стрік типа фармиться. Ну і що в мене по кубках?
Ну так, кубки є, та й хорошо.
Да, в тому і прикол, поняв. Кубаси залутали, це саме головне. Ми даже можемо, поняв, нікого не вбивати, просто сидимо, крисимо, топ-2 зайняли і спокійненько пішли на екскаточку. Саме головне, що є прогрес, поняв?
А на наступній грі, да, потім ми будемо матюкатися на тих, хто в кустиках сидить, правильно?
Да. Будемо говорити на них непристойні слова. Так, хто проти нас?
<chuckles>
Хто такий? Ель Прімо мені буде надоїдати. От Ель Прімо не люблю. Хоча, знаєш, в моїх руках Ель Прімо прям бублик. Ну коли проти мене типи попадаються, вони прям, ну, якісь потужні, поняв? Типу, я не вмію на ньому так і грати. Він для мене якийсь супер складний, хоча, вроді, один із перших бравлерів, який взагалі появився в Бравл Старсі, це Ель Прімо, да? На ньому повинен кожен другий вміти грати. Ну, а щось в мене це не виходить, якщо чесно. Так, я би ось у цього би типа, бо якось би попробував би прогріти, але він.
Ну, дивись, Ель Прімо на цій карті Без ульти буде ніхто.
Ой-ой-ой. Ну мені прям больно.
Ой.
Ну да, тебе вирубили як нубаса. <laughs> Так, о, походу я щас теж помираю.
<chuckles> Дивися, бо себе теж вирубили.
Все, все. <laughs> Хорошо. Короче, під цю мапу Кольт мені не подобається. А знаєш, хто мені здається, тут зайде просто на всі 100%?
А ну.
Ти щас просто очманієш, що я щас візьму. Так, дивися, я відкриваю бравлерів своїх, і в мене є ось такий чарівний бравлер. Пейпер, чуваче. От Пейпер тут буде просто наказувати. Не знаю, чомусь я в цьому просто впевнений. А ти біо.
Давай попробуємо.
О, давай спробуємо. Можливо, нормальна комбінація буде бравлерів.
Так, єдине, що мені не подобається, що нам фармити довго ящики.
Чого? Ти що гониш? Дивись, бемс, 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 все.
Ну, ні, ну то та, але зблизька то, ти поняв?
Що тут фармити? Ну, то таке, да. Зблизька то таке. Так, дивись, тут кошак.
То кошак.
Кстати, кошак получив ляпуху.
На. <chuckles>
<laughs> Кошак одлетів.
Хай проспиться трошки.
Так, там Вольтич. Там Вольтич, кстати, я би його отакого легесенько би <laughs> наказав, як то говориться.
Да. <chuckles> Так, забери банку.
Так, в тебе заряд заряджений, да? Давай-ка тут.
Да, диви, я йому щас пропишу.
Опа, дивись. Бемс, я не попав. Ой, а ти попав.
Ай! А я попав. В Дінича попав.
Хорошо. Я посту попав. Так, тут є банка, давай, може, її заберу ще швидесенько.
Дінич з ультою. Акуратно, акуратно. Ай.
Поки ти там з ними тусуєшся, я цю банку підтирю. Так, давай-ка цього Дінамайка зараз ми проженемо, щоб він там <laughs> особо не викампелювався.
Всьо, готово. <chuckles>
Так, по ідеї, тіпи десь тут того були тоді.
Так, ну мене ульта є.
У тебе є ультич. А, зверху, зверху, Владос. Вони зверху тут крисятничають.
Біжу, біжу.
Диви, на! На! О, там ворон мощний.
Ой-ой-ой.
Ось зараз задоджу, типа. Дивись, показую.
Давай.
Опа!
Додж.
<laughs> Просто!
Ой-ой-ой, накрив. Ха.
Прочитаний тип, я тобі кажу. <laughs> Але красиво було, скажи.
Красиво, красиво. Тут не поспориш.
Да, так що, пацани, ну, треба вподобайку впихнути за такий мув. Бо реально, я підставляв свою сраку, хотів вам показати ось таку красоту. Я думаю, ну, там можна підписатися, там, втикнути вподобайку. Я ні на що не намікаю, да? Ну, можна було би. <laughs> Так, дивися, проти нас Фенгіч. Ого-го-го-го. Кстати, я оцього не люблю, типа.
Ця буде важка каточка, якщо чесно.
Да, мені теж здається, що вона буде тяжкою. Ну тут ворон, мені би на ньому зараз би пару плюшечок би підфармити. Було би прям безнатненько.
Тут шарф проблема, але не для тебе.
Ну, у мене гаджет є, та. Я можу його відштовхнути спокійненько.
І його брат двоюрідний, як його то звати?
Ой-ой-ой, тікай, тікай, тікай. Так, ладно, цього відштовхаємо. Тако бемс, ляпухо. Бемс, ляпухо.
Бем! Блін!
Тебе прогріли.
Ми розмінялися.
Ой-ой.
Тікай, акуратно. Ховайся за моєю цею.
Хана, хана, жити, бемс, бемс.
Ой-ой-ой.
І цього типа добиваю. Ха-ха! Так, треба.
Все, все, все.
2 секунди.
Секунда.
2 секунди жду тебе, чуваче.
Все, поїхали.
Ой-ой, там ще й Кольтич.
Є проблемка. Ай-яй-яй, почти вбив, не попав.
Та там жорсткі проблеми, чувак.
Мене...
Тут Фенгіч ще.
Я тобі банки фармлю.
Давай-ка його щас тако хлопнемо. Ой-ой-ой, щось тут вообще якась така прям м'ясорубка, я би сказав би, чуєш? О, чекай!
А як ти не замітив?
Я не знаю! Убий!
Ай!
<laughs> Блін! Ми топ-4 взяли. Але жесть, якась така м'ясорубка тут була тільки що, що це капець. Я думав, що ми ж як мінімум в топ-3 зайшли.
Я думав, ти замітиш, ти заходиш в кусти, я дивлюся, це тіп чи не тіп.
Я злякався, поняв, там два тіпа, і вони мене злякалися. Там Вольт просто почав перепригувати через забори.
<chuckles> По тапкам давати.
Да. У, в центрі там купа банок, але, як то говориться, вони не для нас. <laughs> Бо ми фармимо це все довго.
<chuckles> Тут
Там Отіс такий з противних типів, що може нам прям дуже сильно заважати.
Я думаю, зомбі теж буде противний.
Поняв? Ну, на що зомбіча я не знаю.
Ульта через стіночку нас буде отаку тушити і всьо.
Але ось тут уже теж Біа і Шейд.
Осьо!
Біа і Шейдик.
Осьо, про що я говорю, де, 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 ляпуху, яку мені дав.
Оба! Оба! Зараз накажемо їх, типів. Накажемо цих бубликів, чуєш? Давай-ка зараз окружаємо їх, окружаємо. Так, оп, Біа не попала, а я попав. <laughs> На тобі, чуєш?
<chuckles>
Ляпушечку, бемс, таку снайперську. Оп, оп, відштовхнути, типа.
Акуратно, не підходь.
А якщо я отако зроблю?
Ти Ай, хорошо.
Ага. Що тепер? А тепер ти куди-то сховаєшся, ти, бублик. А, він втік воно вообще, чуєш? Ну ми хоч типів прогнали, поняв? Як мінімум.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Як мінімум, ти вже ляпуху получив і зарядив їй зарядик. Кстати, опа, розмінялись. Хорошо. Так, не попав. Бемс, мінус один.
Акуратно.
Нормально, я живу. А ти, я поняв.
А я не.
Ти уже все. Ти вже відпочиваєш на бананових островах. Так, значить, тут Вольтич. О, там кошак їх просто всіх нагнув. Ну, от кошак мене може сам нагнути зараз, чуєш?
В кошака ульта, акуратно.
Ось я що боюся, що мене може кіт зараз просто влетіти в мене, і все, і мені хана.
Може, щас, подожди, чекай, ставлю.
А ну, опа, нормально.
О.
Ну він по-любому щас в мене целиться.
Конечно.
Тут теж десь тіпи сидять Ой-ой, тікай, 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 Дензо.
Убив.
Хорошо, живий. Хана мені, чувак, все.
Замідлив. Ну всё.
Все, іди вбивай того нижнього. <laughs> Іди вбивай, бо буде топ-3. Так, живий, все. Ховайся.
Живу, живу.
Тікай, тікай, Влад, тікай. <laughs> Хілься, хілься, як не знаю хто. Походу хана. Все, Владік приїхав.
Да.
А чого?
А, то ми. А чо на. Ну, капець.
А чого? А чого вони нас душать, реально? А що ми їм зробили?
Може, впізнали?
Та не думаю, не впевнений в цьому. Так. Кстати, Владос, а скільки в тебе бравлерів викачано на штуцер? Мені цікаво. Бо в мене чи 5, чи 6.
1, 2.
А, так ти вообще нубас, чуєш? Я думав, що ти.
Ото, шарфик перший був. Всьо, більше не помню. Навірно, ніхто.
<laughs> Мабуть, один, да? Так, кольта. А цього кольта би треба було би якось щас би.
Скоріш за все.
Цього манюнього. Ой-ой.
Розчехлити його трошечки. Опа.
Да. Якось щас треба прицелитися хорошенько.
Ща я тобі баночку візьму. Оп.
Давай. Ой-ой.
Ой-ой-ой! Ото.
Помагаю.
О, <chuckles> ляпуху.
Ух ти йо! Мене тут кольт душить. Давай йому там, дай йому пару плюх.
<unintelligible> Дав.
О, нормально. Все, я хилюся.
Так, акуратно. Хілься, да, хілься. Ща я о, я піду банки нам пособираю. Тирин, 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 тирин.
Давай, а я поки ці баночки нам залутаю. Там ще знизу банка у нас є, дивись.
Тирин, тирин.
Можемо її забрати ще. Ого, тут робот. А ти йому, кстати, збив ульту.
Там.
А я його ще шотну.
Да.
Дивися, бемс. Просто на упередження щось йому дам ляпуху. Я їх зажав, чуєш, у нього напарник появився. Ой-ой, хелпуй, Влад. Бемс, мінус один, там ще один є.
Ну, хелпувати.
Там ще й Броконо.
Та, де?
Туда його ж.
Бем! Нема.
<laughs> Так, опа.
Ну, я думаю, топ-1 це 100%. А що таке?
Дивись, я поламав, я все це діло поламав.
Чекаєш?
Там десь шарф сидить. Треба щас його.
Що? Щас ми йому О, диви, у нього 5 банок.
Прогнати. Дивися. На! <laughs> Ляпуху, на вдогонку ще одну.
<laughs>
Щоб не втикав чисто. <laughs> А чого він нас не влітав? У нього ж банок багацько, теж було 5 баночок. Для шарфа це, ну.
Знаєш, коли бачиш, коли в 12, то не сильно хочеться пригати. Ну, тим більше, я думаю, ми.
Тоже можливо і так.
Ну, хоча, в принципі, має ульти не було, возможно, він би міг і перебити. Але це возможно.
Да, це все догадки, але, ну, по крайній мірі, він хоча б міг би побитися з нами. Бо шансів вижити в нього, ну, і справді було небагацько. Так, давай-ка йди цю банку забирай. Я також її швидесенько підламаю легесенько. По-любому, щас десь біля нас повинні бути тіпи. Бачиш, дивись, кстати, тут дуже часто беруть шейда.
Да, бачу, зліва, справа.
Тут шейда беруть дуже часто. Походу, це під нього мапа така заточена.
Ой-ой-ой, ляпуха.
Ух ти йо. Там Шарфіч і Емс. О, Емс ти замідлив.
А!
Так, ну Емс помирає, кстати.
Добив, хорошо.
Емс помирає.
Акуратно.
Ой-ой-ой, іди сюди. Іди сюди, помахаємося. Кого ляпуха сильніша, давай. <laughs> Так, ну у нього появився напарник.
<chuckles>
Кстати, щось він АФК цей напарник? А, він не АФК. Питань нема. Давай, Владосик, let's go. Бемс, ляпуху дав. Вони наверх тікають. Їх зажимають, чуєш?
Акуратно.
Треба дожимати, треба дожимати, дожимати типів.
Дінич. 8 банок.
Все, шотнув одного. Тут ще ворон, у нього 8 банок, у нього мало хп, чуєш? Можемо якось його попробувати? Бемс?
Конечно, можем.
Давай, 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 давай. Оба!
А, він мене замідляє, козьол.
Не попав! Не попав! <laughs> Дінич!
Я не попав, акуратно.
А як мені вижить? Як мені вижить?
Ультою.
Отако хіба що може якось? Ні, ну. <laughs> Я би просто, понімаєш, я би не вижив би ніяк, типа, я вилітаю туди в сторону до них, вони по-любому мене той ворон приймати. От просто до гадалки не ходи, він мене вб'є там, переб'є. Чуєш? Знаєш, куди я хочу піти? Я перехотів грати на Пейпер, я хочу зараз піти на гемасік, я хочу взяти Фенга, підемо з тобою зараз геми пофармимо. У мене там заодно квестик, let's go. Поки там виберешся все діло, ще стардропчика відкрию, бемс, плюс 25 карточок.
Так.
Нормально. Let's go.
А що там за карта, я би, може, теж якогось такого <unintelligible>
А я не знаю. Ну слухай, та мапа така досить, досить така непогана. А що тебе по бравлерах викачаних? Можеш Мортіса взяти, можеш Вольта взяти, Капітана Гавса, Леончика можеш далі докачати до штуцера. Кого, коротше, тобі тільки заманеться.
Попробуємо, може.
Так, хто проти нас? Ого-го-го. Кстати, проти нас Фенг, Матрасик і хто там ще?
Матрас.
Вроді Френкіч, да? Вроді Френкіч ще був. Так, опа, хорошо. Ну, типі прогріли уже хорошенько.
Ой, ляпуха яка класна.
Так, гаджет. Не попав гаджетом, йо-майо! Ладно, ульту не буду тратити. Ульту не буду тратити, тому що треба її приберегти до більш хороших таких моментів. Кстати, в принципі. Ні, ну мене він переб'є, понятне діло.
Ай-яй-яй.
Хоча. А, я убив його, кстати. А, так з нами Шейд вообще. А на що він тут на цій мапі? Кстати, у Фенгіча їхнього ульта є. Щоб будь обережним. Так, влітаю. Хоп-хоп-хоп. Ще раз.
Ай-яй-яй-яй-яй. Не
Майже просто, майже перебив, чуваче.
О, капець. Та я теж почти одну ульту даю, влітаю і трішки не хвата на другу ульту. Ось я ульту дав, але де?
А в кого всі банки?
Та!
А, у Фенга їхнього, да?
О, вот.
Так. Ну я щас без зарядів. Так, влітаю ультичом, бемс-бемс. Ще раз ульта. Ха-ха! До побачення просто.
Жалко, що цього ще не добив, чуєш? Так, тут Френкіч, його би треба щас на ньому тако підфармити ульту. І дивись, що я роблю просто. Оп, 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 оп. До побачення. Help! Владос! Там банки валяються!
Йду!
Все, перебили!
Все, забрав наш. Чітко.
<laughs> Чітко.
Тікаємо.
Тікайте, тікайте на базу. А там Фенг просто, дивись, з гіперкою. Так, ну я поможу. Я поможу. Так, цьому даю станчик. Живий, Влад?
Все, все.
Отходь. Просто.
Тапок в пол.
Ой-ой, в нього гіперка. В нього гіперка. Жить, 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 ти живий?
О, чо так больно?
Помагаю. Бо це Френкіч, чуваче, і за цього так боляче. Хана, хана, у них всі банки. Ой, чуваче, треба якось вирулювати. Ні, хана, не збив щочик.
Ай.
Але жесть потна катка, скажи. Прям дуже тяжка.
1000 хп лишилося, як обідно.
<laughs> Давай ще разочок.
Так, а ну давай Леончика.
Запускай. Давай Леончика вигуляємо. Так, ну слухай, у них закидальщик дуже лютий. У них дуже сильний закидальщик.
Це коробка тут на голові.
Да. Це гром. Він нас буде прям, ну, скажу тобі так, наказувати. Кстати, Сквік теж буде у нас такий противний.
Ай-яй-яй, у них два.
Ні, у них один закидальщик, але в них є дуже, дуже потужний танкіч.
А оцей кидається.
Типа, я то їх можу перебити, поняв цих типів? Але мені треба ульта. От з ультою я тоді вже хоч щось зможу щось зробити.
Ну знаєш, мені теж ульта не помішала би, в принципі.
Але воно нас душить прям конкретно. Хоча грів когось і вбив. Вроді грома. Так, влітаємось.
Диви!
Бемс. Так, гаджета. Ще раз ульта. Не успів. Поняв. А, ні, я походу успів, але мене вбили. Побачимо. Да, ульту я протренькав. Ульту я протренькав. Тебе громчика немає? А, так у них уже 9 банок, чуєш? Владос.
Все, я ультанув.
Давай там якось цього типа, ну, наказуй. Правда, не того ти наказав, кого треба було.
Ай, та я знаю, бо він став дуже близько біля мене, він мене спалив. Але в мене почти ульта ось щас буде, мені трошки би набити, ось чуть-чуть буквально.
Почти не считається, бо вони вже на базі зараз будуть дефатися просто.
Ось, все, есть.
Поняв?
Оп, все, я поїхав. Тапок в пол.
Давай. Він там в кустиках сидить десь.
Це де?
А воно.
Бать, і все, я не достаю.
Так? Ні, ні, чуваче, тут нереально.
Ну, конечно, коли він тапку в пол дав на базу.
<laughs> На базу просто. Ну, і таке буває, чуваче. Зато ми трішки пайпер підкачали. Так, я щас відкрию ще. А, не стардропчик, а 1000 коїнів залутаю. Скільки в мене коїнів, мені взагалі цікаво? А, так в мене коїнів 6 тисяч, чуваче. Я купляю на Фенгіча гіперзаряд. І тепер let's go. І от тепер щас я покажу, як треба грати, чуєш?
А ну-ка, ну-ка, подивимося. Ну, я чесно, як кажуть, третю на щастя, да, нам надо щас.
Да, зараз ми по-любому виграємо. Просто по-любому. Дивися, у них Дінамайк, Бо і. Не пам'ятаю, як його звати цього. Поко вроді. Поко, Поко. Цього хілера звати.
О, поко противний.
Так, Поко такий злий перець. Кстати, там вони вже поставили якусь тамбу. Я би її би, кстати, би щас би підломав би. Бо вона по-любому дає їм якісь бафи. Так що цю двіжуху ламаю. Кстати, в Поко є ульта. Дінича убиваємо. Хорошо. Так, я хілитися. В мене є ульта. А якщо що, то я зараз можу влетіти буде в когось. А вони тільки просто в кучу зараз підійдуть. Ось, в принципі, як зараз. А, поняв. Ну, ладно. В принципі, Дінамайк теж непогана ціль. <laughs> О, ульта є знову. Влітаю. Бемс, бемс. А чого ви мені допомагаєте мені? Типи, ви чого на базі забилися, Владос?
А є. ХП нема, куди я ти поможу?
А мене що, колише?
Часик отхилюся. Опа, я виїхав. Блін, ну.
Чого ти Поко не взяв?
<laughs>
Ну, а має він не викачаний, ну типа.
А, поняв.
Безсмислено.
Ой-ой-ой-ой-ой. Хана, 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 хана мені. А в кого всі основні банки? В Бо їхнього?
4 в бо.
В них 7 баночок. Зараз по-любому хтось підійде, дивись. Опа! Хорошо, мінус один. Гаджет, ульта, убив всіх. Чуваче, убив, тікаю. Все, в мене 8 банок. Даю газ, газ в пол, тапку в пол. Забирай ці дві банки на Емс, надіюсь, він зараз відійде просто.
Я поко ріжу, стараюсь. Ай, є, вбив поко, без поко буде.
Хорош! <laughs> Я на базі чилю. Так, треба ульту щас тако дофармити. Так, бо ми наказали. А, не наказали його. Так, мінус один, мінус два. Ульта! Бемс, бемс! <laughs> Перебили просто.
Уа, влетіли.
Слухай, ну я тут влетів, ти просто подивися, як красиво. Просто всіх перебив соло. Це жесть.
І Дінамайк замість того, щоб тебе добити, він мене питається, поняв?
<laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика.
Боже.
Натикайте купу всіх кляцьких вподобайок, якщо ви бажаєте продовження по Бравл Старсу, да, щоб ми частіше з Владосом заходили і апали кубаси. А з вами був Дензо, Влад, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
Пока-пока.